Він вісім місяців провів в окупації в Херсоні, переховувався від окупантів. Нині майже півтора роки живе у рідному селі Антонівка, де й досі не вщухають обстріли. Василь Чайковський – пенсіонер Ем Ве Ес, підполковник міліції, майстер спорту з боротьби. Працював викладачем фізичної підготовки в Херсонському юридичному інституті. Він – приклад сильної духом людини, яка не тільки пережила жахіття війни, а й віднайшла сили творити. Більше року Василь Чайковський мандрує громадами України, презентуючи виставку «Жахливі квіти війни», яка включає авторські мистецькі інсталяції та фотографії зруйнованих будинків у селі Антонівка. Зустріч із ужгородцями нещодавно відбулася в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка.
Щоб не пі- не зійти з ума, як я говорив, щоб не поплавились мої мозги, я почав збирати уламки, які прилітають до нас, і робити отакі витвори. Уламки ракет, що прилітали до нас, от снаряди, сто двадцяті міни, там, гради. Ну, десь рік я зробив першу виставку, я зробив отаких двадцять виробів. Ну, заспокою, я вам скажу, що. І мені, мені за-, мене запросили в Чорнобаївку, таке місце святе, де я провів першу виставку свою, потім друга в Херсоні. І я продовжував робити ці вироби, а мене запрошували, запрошували.
В межах зустрічі Василь Чайковський презентував і книгу «Щоденник спогадів про окупацію та життя під обстрілами». В Ужгороді відбулася двадцять перша за ліком презентація автора, під час якої Василь Чайковський доносить до українців важливу, на його думку, інформацію.
Наша, наша молодь дуже демотивована, дуже боїться багато чого. Але ж багато виїзд-, виїхало багато за кордон. Від себе ж не втечеш. Хтось повинен захищати Україну. Це по-перше. А по-друге, я буваю в тих містах, де немає війни. Показую це жахіття, пропагую, що потрібно допомагати армії, що все буде добре.
Щира, почасти шокуюча сповідь війни Василя Чайковського, від якої щемить у серці, і цей досвід є важливим, діляться думками відвідувачі.
Дійсно, це серце щемить, біль за нашу країну. Я захоплююсь цим чоловіком. Що людина могла вистояти, це все пережити на собі, це важко. Це сила така волі, все через себе перейти і розповідати, ділитися іншим людям.
Я думаю, що дуже важливо нагадувати собі і взагалі, в принципі, суспільству про те, що відбувається, тому що у нас відносно спокійний регіон, ми далеко не так відчуваємо і знаємо війну, як знають такі люди, які живуть якось, наприклад, Василь, який з Херсонщини і це все пережив, і ніби можна казати, що ми чули багато вже досвідів, але кожен з них торкає по-різному і кожен з них дуже важливий.
Паралельно з презентаціями виставок по Україні Василь Чайковський розпочав роботу над написанням другої книги щоденника про підтоплення Херсонщини внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС.